Почати я хочу ось з чого. Коли до нас в кабінет приходить пацієнт, він не завжди, а точніше дуже рідко, починає розмову зі свого діагнозу. Часто ми чуємо такі скарги, як сухість, лущення шкіри, неможливість підібрати домашній догляд, але за цими буденними фразами стоїть значно глибша проблема, і часто вона не естетична, а медична. Ми все частіше в своїй практиці стикаємось з пацієнтами з хронічними дерматозами, з ендокринними порушеннями. Пацієнтки після онкологічного лікування в бажанні повернутися до активного життя звертаються до косметолога для того, щоб відновити шкіру, покращити її стан. І тому наша задача орієнтуватися не тільки на тип шкіри, а на її теперішній особливий стан в моменті, розуміти, що з нею відбувається, щоб мати змогу допомогти пацієнту з вирішенням його запиту. Ну і давайте розглянемо найчастіші проблеми, з якими приходять клієнти до нас зі так званою складною шкірою. Це постійне відчуття сухості, стягнутості, свербіж, загострення дерматозів на фоні звичайного догляду, повільне загоєння ран, мікротріщин, ризик вторинної інфекції, емоційне виснаження через зовнішній вигляд і хронічний дискомфорт. Зазвичай ми про це говоримо, коли маємо справу з клієнтами з акне, але і для інших станів це теж дуже актуальна проблема. І відсутність відчуття безпеки при використанні нових косметичних засобів. Мабуть, у кожного косметолога був такий клієнт, який каже: я спробувала і той, і той крем, але мені нічого не підходить. І всі ці проблеми, вони лежать на стику як дерматологічних проблем, так і онкології, ендокринології, звичайно, в косметології ми з цим стикаємось, а також довготривала терапія, наприклад, кортикостероїдами або іншими медикаментозними засобами. І ось по кожній з цих галузей ми трішечки сьогодні доторкнемося, щоб зазирнути трішки вглиб і розуміти, що ж відбувається зі шкірою наших клієнтів. Хронічні дерматози. Тут мається на увазі в розрізі таких захворювань, наприклад, як атопічний дерматит, розацея, псоріаз, також екземи та багато-багато інших хронічних захворювань. Що ж відбувається в шкірі? По-перше, це, звичайно, порушення структури рогового шару і, як наслідок, зниження синтезу церамідів.
Таке порушення бар'єрних функцій викликає за собою підвищення трансепідермальної втрати вологи. Це, в свою чергу, все призводить до початку хронічного запалення в шкірі з вивільненням прозапальних цитокінів. Цитокіни – це такі білкові молекули, які сигналізують, які вивільняються з клітин, коли порушується їх цілісність, і вони сигналізують іншим системам, а саме імунній системі, про те, що щось пішло не так і треба рятувати. Всі ці зміни незворотньо приводять до зміни мікробіому шкіри і порушення місцевого імунітету. Після онкологічного лікування хочеться відмітити такі специфічні реакції, як радіаційний дерматит, який виникає внаслідок променевої терапії. Він проявляється почервонінням, лущенням, болем, синдром рука-нога, який проявляється після хіміотерапії, це почервоніння, набряк, біль на подошвах і долонях, інколи навіть з появою пухирців і виразок, і акнеподібний висип. Якщо подивитися на патологічні зміни на рівні шкіри, то вони, в принципі, ідентичні предыдущому слайду, але все ж таки повторимо це порушення бар'єру шкіри, що призводить до сухості, лущення, свербіжу, підвищена втрата вологи через пошкодження рогового шару і хронічне запалення, також вивільнення цитокінів, почервоніння, набряки і зміна мікробіому шкіри. Метаболічні порушення, якщо ми говоримо в розрізі ендокринних порушень, це метаболічний синдром, до якого входить цукровий діабет, інсулінорезистентність, наразі дуже популярна тема, дисліпідемія, порушення обміну жирів. Що ж відбувається? Глікозилювання білків шкіри. Молекули глюкози сідають на білки шкіри, а саме на колаген та еластин, при цьому змінюється їх структура і вони втрачають еластичність. Тобто ми будемо бачити шкіру вже не таку еластичну, не пружну, зі зміненим тургором. Порушення мікроциркуляції призводить до дефіциту живлення тканин, а значить і до зниження регенерації поганого загоєння. Ми бачимо суху стоншену шкіру з високим ризиком тріщин, а також з ризиком інфікування. Шкіра після тривалого прийому кортикостероїдів. Переважно ми тут мається на увазі топічні кортикостероїди, бо при системному прийомі все ж таки ми не маємо таких спостережень. Але при довготривалому прийомі топічних кортикостероїдів це призводить найчастіше до атрофії шкіри, стоншення епідермісу, дерми. За рахунок за рахунок порушення діяльності дермальних капілярів та функцій фібробластів. Також страждає підшкірно-жирова клітковина, вона стоншується. І оскільки кортикостероїди пригнічують активність фібробластів, то і знижується синтез гіалуронової кислоти та колагену. Також порушуються бар'єрні функції шкіри і знижується місцевий імунітет. Після агресивних косметологічних процедур, такі як лазери, пілінги, голковий РФ, мікронідлінг, які порушують цілісність епідермісу, викликаючи запалення, підвищену втрату вологи трансдермальну, і маємо необхідність швидкого відновлення бар'єру і зменшення запальної реакції. Ну і, звичайно, що старіння шкіри, тема, про яку можна говорити безкінечно, це фізіологічне, фотоіндуковане гормонозалежне старіння. Звичайно, що всі ці процеси вони йдуть паралельно, і гормональні зміни в період клімаксу призводять до зниження функції сальних потових залоз, зменшення ліпідного шару, і внаслідок цього шкіра стає сухою, тонкою, вразливою. Уповільнюється клітинна регенерація, шкіра повільніше відновлюється. Якщо підсумувати всі ці стани, про які ми тільки що розглянули, то ми будемо мати основні такі фактори, як порушення бар'єрної функції, внаслідок цього втрату епідермальної вологи, початок запального процесу. І тому будемо це розглядати, яку ж стратегію догляду ми повинні вибрати. Для відновлення бар'єрної функції шкіри ми обмежуємо вмивання агресивними засобами, використання абразивів, кислот, тобто вмивання призначаємо делікатне з урахуванням pH засобу, виключаючи будь-які агресивні фактори. Використовуємо креми з церамідами, жирними кислотами для того, щоб відновити бар'єр шкіри. Для зменшення трансепідермальної втрати вологи в засобах доглядових використовуємо інгредієнти як вологоутримуючі, такі як нам всім відома гіалуронова кислота, сквалан, сечовина та оклюзиви обов'язково. Вазелин, ланолін не дуже популярні на сьогодні, але все ж таки в якості оклюзивів вони дієві, ну і, звичайно, масла. Для протизапальної дії ніацинамід, бісаболол, пантенол та екстракти рослинні, такі як екстракт центели азійської, вівса, календули, гормональна підтримка при менопаузі за показами, замісна гормональна терапія після консультації, звичайно, у гінеколога. В нас це поки що не дуже популярний напрямок, але за кордоном в Європі це досить актуальна така методика. Ну і, звичайно, всі ми про це знаємо: захист від ультрафіолета і фотодисципліна, щоденний SPF 50. А сьогодні я вас хочу познайомити, або хто вже знайомий, нагадати про цю прекрасну лінійку, яка допоможе нам в вирішенні всіх цих питань. І OnTherapy Medical – це дермокосметична лінія, розроблена для профілактики та лікування шкірних змін, що виникають в результаті медичної терапії, онкологічні, хронічні дерматологічні патології і системні захворювання. OnTherapy – це торгова марка італійського бренду dermophisiologique, який веде свою діяльність з 1989 року. І ця лінійка народилася в прагненні покращити якість життя жінок, які проходять курс лікування. Лінійка дерматологічно тестована і може використовуватися не тільки у дорослих, а також у дітей, починаючи з народження. Були проведені клінічні дослідження дерматологами разом з педіатрами, оцінювали батьки, і ви можете тут бачити результати тесту. Вони оцінювали пом'якшення шкіри, очищуючі властивості, м'якість засобу, аромат, поглинання, чи порекомендували би іншим батькам, комфортність догляду. І якщо ми подивимось, то ми бачимо, що оцінка не менше, ніж 8,3, і при цьому жодна дитина не виявила подразнення, почервоніння шкіри, і, в принципі, цілком залишилися вони довольні. Лінійка включає в себе 6 препаратів, вона досить лаконічна і складається з очищувального засобу, заспокійливого крему, крему проти лушення сечовиною 5%, пом'якшуюча, відновлююча олія, дезодорант спрей і сонцезахисний стік. Трішки по кожному зараз подивимось. М'який очищуючий засіб, він представляє собою емульсію, вона не піниться, включає в себе м'які пави, додатково екстракти рослинні, і підходить вона для щоденного очищення шкіри, як при дерматозах, так і при інших станах, які супроводжуються запаленням, почервонінням, свербінням шкіри. Також для діток прекрасно підходить. І можемо рекомендувати в щоденний догляд для наших пацієнтів. Заспокійлива емульсія для обличчя та тіла Ленітіво, мабуть, найцікавіший препарат з цієї лінійки. Це ніжна емульсія. Вона розроблена для заспокоєння подразненої та чутливої шкіри. Найцікавіше, що в ній міститься, це гліцеритинова кислота. Трошки далі подробніше її розглянемо. Показання – це почервоніння, свербіж, подразнення, також після косметологічних процедур для кращого загоєння, для зменшення запалення можна мати в своєму кабінеті і використовувати цю емульсію. Компанією були проведені дослідження на культурі фібробластів людини, в яких було спровоковане запалення, і величина цього запалення вимірялася в кількості інтерлейкінів, оцих сигнальних білків, які виділяли фібробласти. При внесенні в культуру цих фібробластів емульсії Ленітіво відбувалося зниження кількості інтерлейкінів на 21%. Також було проведено контрольне дослідження, в одну культуру вносився локоїдон, тобто це гідрокортизон 0,1%, при цьому спостерігали зменшення виділення інтерлейкіну на 35% і от в порівнянні крем Ленітіво на 21%. При цьому, звичайно, що наша емульсія, вона позбавлена тих побічних ефектів, які мають кортикостероїди при своєму застосуванні. На фото ми бачимо результат використання емульсії Ленітіва протягом 2 тижнів у дитини з атопічним дерматитом. Тобто за 2 тижні досить швидко пройшло запалення, маємо таку ремісію, досить це гарний результат для такої проблеми. Далі, крем проти лущення сечовиною. Класична, я би так сказала, формула 5% сечовини. І я хочу вам нагадати, що сечовина змінює свої властивості в залежності від концентрації. При малих концентраціях це переважно зволоження, при великих концентраціях 10, 20, 30% це кератолітична дія, тобто відлущення. В нашому випадку це 5%, це гарне зволоження і м'яке кератолітичне очищення. Кому показаний цей крем? Якщо попередній був показаний для шкіри запаленої, реактивної, То даний буде більше підходити для сухої шкіри з лущенням, шорсткої. Це може бути, наприклад, той самий атопічний дерматит під час ремісії, бо на активну фазу не слід його призначати, це буде досить неприємно в використанні. А, наприклад, лікті, коліна, п'яти та інші міста з сухістю. Фолікулярний гіперкератоз також буде добре для призначення, коли приходять клієнти, питають, що от мені з цим робити, це гарний теж варіант. Наступний препарат – це пом'якшуюча відновлююча олія. Я би сказала, що це можна використовувати і окремо, і як додатково до догляду з кремом. Містить мигдальну олію, олія жожоба, масло ши, соняшника і токоферол як антиоксидант. А якщо використовувати разом, що ж наносити першим – масло чи крем? Коли ми наносимо масло, воно дає нам таку оклюзійну плівку, тому у крему будуть, так сказати, проблеми з проникненням, тому спершу використовуємо крем, потім масло. Ми бачимо приклад використання олії протягом 4 тижнів при оніхолізисі. Маю власний досвід, знаю, як це проблематично, дійсно покращує стан і допомагає пережити ці складні моменти. Дезодорант спрей – наступний препарат. Без газу, без спирту, без солей алюмінію. Безпечний препарат, який можна рекомендувати як для дорослих з чутливою шкірою, так і для підлітків. Можна використовувати як під пахвами, так і для ступнів. Антипахуча дія забезпечується октенідином, який має бактеріостатичну дію, тобто зменшує кількість бактерій, і триетилцитрат обмежує утворення пахучих жирних кислот, тобто продуктів діяльності цих бактерій, які живуть на нашій шкірі. Для додаткового зволоження, піклування про чутливу шкіру – це пантенол, бетаїн доданий до складу. Ну і сонцезахисний стік SPF 50+, високий ступінь захисту, включає в себе 4 хімічних сучасних фільтра, вони фотостабільні, термостабільні, Це безпечні фільтри, які сертифіковані в Європі. Зручний формат, який можна носити з собою. Якщо говорити про час оновлення, якщо це в умовах міста, то це 4-6 годин, якщо в умовах пляжу, води, басейну, то це оновлення кожні 2-3 години або після купання одразу. Філософія бренду Dermophisiologique базується на дермофізіологічному підході. Кожен засіб розробляється не просто як відповідь на певний стан шкіри, а з урахуванням її будови, функції та природних біологічних ритмів. Всі препарати в Dermophisiologique не містять мінеральних олій, продуктів нафтопереробки, синтетичних барвників, не додаються парабени і спирт. Препарати дерматологічно тестовані, всі інгредієнти біодеградуючі, тобто ми не засмічуємо зовнішнє середовище. Інгредієнти ретельно відібрані, компанія має власні запатентовані формули, всі продукти сертифіковані, мають сертифікат ISO, і чим компанія особливо пишається, це те, що вони з перших отримали сертифікат на безпечне пакування переробне, яке теж не засмічує середовище. Окрім тієї лінійки, з якою ми сьогодні вже познайомилися, Dermophisiologique містить дуже широкий спектр препаратів як для домашнього догляду, так і для використання в кабінеті. Це зволоження, відновлення бар'єру Aqualife, антивіковий догляд Active Age, бустери Skin Perfection, чутлива та реактивна шкіра – це Sensiderm, Sebaline для проблемної та жирної шкіри, Devite освітлення і пігментація, догляд окремо за очима та губами, пілінги та ексфоліація Resurface і догляд за тілом. Серед переваг бренду Dermophisiologique, чому вам варто звернути увагу, це використання сучасних активних інгредієнтів з європейськими сертифікатами якостями. Компанія має власні запатентовані формули в складі засобів, використовує новітні системи доставки, це ліпосоми, також Active Release Carrier, така система для наших нових бустерів, і готові формули дерматологічно тестовані на чутливі шкіри. Тобто не тільки інгредієнти мають сертифікати, а вже й готовий крем кожен буде протестований. І ми його можемо вже примінювати не переживаючи. Також професійні продукти – це оригінальна магнітна маска, мультифункціональні маски для доглядів в кабінеті, ефірні есенції для ритуалів, для тих, хто хоче проводити не просто процедури, а цілі ритуали релаксуючі, безпечні пілінги та ексфоліанти, бальнеотерапія, масажні засоби та дренаж. Також, користуючись нагодою, я вас хочу запросити на лекцію, яка називається «Запалення чи реактивність. Про що кричить шкіра», де ми розберемося, що саме відбувається в шкірі, коли вона червоніє, свербить або горить, як все ж таки відрізнити запалення від реактивності. Поговоримо про TRPV-канальці, відкриття за які дали Нобелівську премію в 2021 році, про субстанцію P та інші месенджери сенсорної системи. Поговоримо про те, які інгредієнти в косметиці здатні заспокоїти, а не лише перекрити симптоми. Якщо ви хочете бачити не лише шкіру, а й механізми, які стоять за нею, то ми чекаємо вас 25 червня в середу офлайн в нашому офісі в Києві. Буде цікаво і практично. Ну і в завершення, 11, 12, 13 червня ви можете отримати 15%, мінус 15% на всю лінійку засобів OnTherapy Medical за промокодом OnTherapy. Звертайтеся, будь ласка, до нашого менеджера Варвари за телефоном, підписуйтесь на наш Instagram, приходьте в офіс, ми завжди раді вас бачити, спілкуватися. На сьогодні в мене все. В нас була така ознайомча сьогодні зустріч. Зараз я подивлюся, чи є в нас якісь питання, поки що не бачу. Запис буде. Якщо ми тут десь щось пропустили, то ви зможете це передивитися. Так, чекаю хвилиночку, якщо не буде запитань, то на сьогодні ми будемо прощатися.
Так, чекаю хвилиночку, якщо не буде запитань, то на сьогодні ми будемо прощатися.
Да? Ну, добре. Тоді сьогодні у мене все. Чекаємо на нові зустрічі. Я вам дуже дякую, що ви приділили нам сьогодні час. Бажаю вам гарного дня і на все добре.